Вітаю вас, мої любі! Дивимось, які енергії будуть панувати в Україні на цьому тижні з 20 по 26 жовтня. Енергії – це те, що проходить фоном поза всіма подіями. Буде щось важливе дуже у військовій справі. Це може бути, зараз подивимось, чого саме це буде стосуватися. Якась, може, нова військова стратегія. Ух ти. А, ясно. Дивіться. Це військовий, як, ну, агресія, напад, взагалі військові дії. Це договір по ним зависне. Що ще? Тобто не буде реалізований домовленості якісь. Ой, Господі, ясно. Зеленський, дивіться. Зеленський. Уход з якихось територій буде захищати. Це, мабуть, це про розмови Трампа. Що ще? Оце буде фоном іти. Всі розмови про уход наших територій. Досягти миру дуже важко. Дивіться, які карти. Оце світ, досягнення закінчення, встановлення дуже важко. Ну, це, мабуть, продовження тих домовленостей. Що ще? Щось розтягується в часі, все, що стосується наших окупованих територій. В Росії щось буде витворяти. Дивіться. Щось, це карти хитрощів, якихось нестандартних ходів. Оце Росія в своєму домі. Щось буде таке робити. Щось якась хитрість в них буде. Ага, ну це продовження, мабуть, про Росію. Бо дивіться, все, що стосується військових, ми, мабуть, десь будемо дуже гарно потрапимо по їх військових якихось базах, об'єктах. Ну, такий от фон. Дякую.